Як ти могла сказати се так рівно, спокійно, твердо? Як не задрижав твій голос в горлі, серце в твоїй груді биттям тривожним не зглушило ті слова страшні: «Не надійся нічого!» Не надійся нічого. Чи ти знаєш, що ті слова — найтяжчая провина, убійство серця, духу і думок живих і ненароджених? Чи в тебе при тих словах не ворухнулась совість? Не надійся нічого. Земле, мамо, ти, світе ясний, темното нічна, зірки і люди. Чим ви всі тепер? Чим я тепер? О, чом не пил бездушний, чом не той камінь, не вода, не лід? Тоді б не чув я пекла в своїй груді, і в мізку моїм не вертів би нор черв'як неситий. Кров моя кипуча в гарячці лютій не дзвонила б вічно тих слів страшних. Не надійся нічого. Та ні, не вірю, злуда, злуда все. Живущої води в напій мені ти долила, а жартом лиш сказала, що се отрута. Бо за що ж би ти могла вбивать у мене душу й тіло? Ні, ні, не вірю. Хвилю ту, коли уста твої мене вбивати мали, лице твоє бліде, тривожні очі, вся стать твоя тремтяча, мов мімоза. Все мовило мені: не вір, не вір. Ти добра, щира, о, не ошукаєш мого серця гордості лускою. Я зрозумів тебе, ти добра, щира, лиш бурі світу, розчаровань муки заволокли тебе отим туманом. І в серці своїм знов я чую силу розсіяти туман той, теплотою чуття і жаром думки поєднати тебе з життям. І відповідь тобі я кличу: надійсь і кріпись в борбі.